першого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів, два – по зенітно-ракетних комплексах та один – по пункту управління. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, двадцять сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, засіб протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби та ще один важливий об'єкт рашистів.
У тимчасово окупованих Луганську, Токмаку та Мелітополі пролунали вибухи. З рашистського підрозділу в тимчасово окупованому Урзуфі втекли два песиголовця зі зброєю. Розквартировані в тимчасово окупованому Маріуполі енкаведисти зі Свято-Ленінграда шукають втікачів по всім селищам тимчасово окупованого Приазов'я. У багатьох населених пунктах тимчасово окупованого Криму рашисти почали встановлювати системи для оповіщення населення. На в'їзді до тимчасово окупованого півострова через горезвісний Керченський міст вишикувалась черга з автівок на декілька кілометрів. Рашисти проводять прискіпливий догляд автотранспорту. Неспокійно на території рашистського рейху. Під час запливу Волгою втопився прокурор Чувашії, який з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік був заступником кримської колаборантки прокурорші на прізвисько Няш-Мяш. Повідомляють, що після чи то гебняво еф ес бешної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» у рашистському вермахті проводять перевірки і патріотичні бесіди. Тим часом Міністерство нападу Рашистської Федерації розірвало контракт на постачання продуктів з холдингом, який належить ватажку вагнерів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Свої втрати рашисти намагаються всіляко приховувати, зокрема за допомогою використання мобільних крематоріїв. Встановлено, що один з таких крематоріїв у режимі двадцять чотири на сім працює на території порту тимчасово окупованого Бердянська. Наразі в черзі на кремацію знаходиться близько п'ятдесяти тіл забитих песиголовців, які нещодавно були доправлені з районів ведення бойових дій до місцевого моргу. При цьому кремація проводиться без ідентифікації та обліку особин.